Сьогодні у мене чудова закуска до святкового столу і просто для хорошого настрою. Цей печінковий паштет найніжніший та найсмачніший з усіх. Готується дуже легко. Отож, нам потрібно 1 кг печінки. Ми його добре помиємо, розділяємо на частинки, солимо, перчимо, додаємо лаврушечку і відварюємо 5-7 хвилин, не більше. Дві цибулинки нарізаємо та обжарюємо на 50 грамах масла. Робимо це декілька хвилин до прозорого кольору нашої цибульки. Варену печіночку та цибульку об'єднуємо та збиваємо блендером. Пробуємо паштет, якщо потрібно, можна посолити ще трішки і поперчити. Далі через борошняне сито добре перетираємо наш готовий паштет. Інакше грудочки зроблять наш паштет менш еластичним і ніжним. Далі додаємо 100 г вершкового масла, бажано м'якого, та добре перебиваємо знову блендером. Після цього залишаємо наш паштет охолонути до кімнатної температури. Останнім інгредієнтом нашого паштету це вершки. Ми їх збиваємо, можна додати дрібку солі. Саме збиті вершки зроблять наш паштет легким та ніжним на смак. Коли вершки вже дійшли до густоти, поступово по одній ложечці додаємо наш готовий протертий паштет і знову ж таки збиваємо з вершками. Наш паштет готовий до споживання. Намащуємо хлібчик та їмо. Святкового столу подаємо паштет в тарталетках, прикрашаємо огірочком. Якщо ви сьогодні не будете подавати паштет, його добре прикрийте, щоб не попадало повітря. Якщо ваш паштет стоїть в холодильнику більше однієї години, перед подачею його потрібно витягнути та дати постояти 20 хвилин при кімнатній температурі. Прикрашаємо далі його огірочками, помідорками чи іншою зеленню та подаємо на стіл. Ось такий ніжний та легкий паштет ми сьогодні з вами приготували. Якщо сподобалося, залишайтеся з Наталі.